Що таке собріологія? Давайте почнемо з того.
Собріологія – це наука про тверезість. А тверезість – це природній та творчий стан людини, яка живе в повній свободі від алкоголю, тютюну та інших наркотиків. Ну, це так коротко, як можна розжувати, роз'яснити дітям, що від народження вона їм дана, і треба бути в цьому стані. І перебувати. Але чому вони перебувають не в цьому стані, і хто в них цю тверезість краде, це дуже цікаво. А краде тверезість батьки.
Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Ви знаєте, якось так прийнято у нас якась така з'явилася традиція, що коли народжується дитина, коли день народження, коли там Новий рік, коли будь-яке свято, воно обов'язково на столі повинно бути Алкоголь.
алкоголь. За здоров'я.
<clears throat> Ще й кажуть за здоров'я. <clears throat> Але хочу сказати, алкоголь – це є наркотична отрута. А коли та отрута знаходиться у кружці, чи в келиху, то треба казати не за здоров'я, бо алкоголь здоров'я не додає. Бо що саме інтересне, що коли алкоголь попадає в організм, він не засвоюється в нашому організмі. Він його руйнує. То треба сказати не за здоров'я, а за смерть. Але що люди кажуть за здоров'я, а не за смерть?
Насправді ні разу не чула, щоб за смерть говорили. І, напевно...
Але алкоголь убиває. Ну, когось зразу, а когось ні. Бо є смертельна доза. От, наприклад, 8 грам на 1 кілограм ваги тіла етилового спирта – смертельна доза. Чуєте? От якщо важу я 70 кілограм, на 8 грам, 560 грам чистого спирта, добавте води, буде 1,5 літра горілки. Якщо 1,5 літра в себе влить за півгодини, через півгодини труп. У нас щороку передозіровки помирає 40 тисяч. Тому це є наркотична смертельна отрута. Але вона не зразу вбиває, а по чуть-чуть. І укорочує життя на 20 років. От бачите, тютюн на 20 років укорочує життя. Алкоголь на 20 років укорочує життя.
40.
Матюки на 10 років укорочують життя. Знаєте, і так як ми прийдемо, а колись Павло сказав, що смерть до 120 років – це є злочин перед природою. Тобто людини, вона може жити більше, ніж 120. І це норма. Тобто 150-170 – це нормальний вік. Але ми своїми шкідливими звичками, способом життя, особливим харчуванням хімічним, укорочуємо хоча б до 70, хоча б до 80 років. Думаємо, це нормально. Це не нормально. Нормально? Наш мозок, нервова клітинка, розрахована мінімум на 120 років. Але від 100 грам горілки помирає зразу 10 тисяч. А від пляшки пива 5 тисяч. А від 100 грам шампанського, і що починають діти? Ось шампанське, пиво, от шампанського 2 тисячі.
І ніхто з батьків не задумується, що дитині ніколи не можна показувати приклад, а тим більше дозволяти в присутності батьків труїтися цією отрутою. Вона, знаєте, що прикро? 70% батьків дозволяють в присутності батьків, нехай попробує. І вони не розуміють, що 100 грам чи шампанського, чи вина, домашнього вина, в якому є алкоголь. От в 100 грамах вина столова ложка спирту. В 100 грамах шампанського столова ложка спирту. І оця столова ложка спирту, попадаючи в кров, попадає в мозок, а перший орган, який отримує в організмі алкоголь, мені сьогодні учні казали, це печінка. Я сказав, неправильно. Перший мозок, де саме більше накопичується алкоголю, це в мозку. А потім печінка і серце. Ви розумієте? Але в мозгах саме більше алкоголю. І в статевих органах. І що саме інтересно, затримка алкоголю в мозгах, в нашій голові, триває, знаєте скільки?
20 з чимось днів, якщо не помиляюсь.
Да, це мінімальна кількість. В чоловічих мізках алкоголь тримається від 24 до 45 діб.
А в жіночих?
А в жіночих від 70 до 90 діб. У два рази більше. Виявляєте, що робиться? Тому, виявляється, якщо ти раз в місяць траванувся пивом, ти ніколи не просихаєш. Коли став тверезником, свідомим тверезником, щоб стати свідомим тверезником, треба мати знання. То я пройшов курси. Є така Міжнародна академія тверезості, там є тверезі професори. Дехто каже, як це так, що є ще тверезі професори? Да, є. По історичним наук, з історичних доктор наук я пройшов його курси. Потім психологічних, медичних, соціології, психологічних наук. От я їх прослухав. Пройшов курси, почистився. Як почистився? Мозок звільнив від програми на самоотруєння інсектах. І в мене тяга від... І в мене нема думки на стіл покласти отруту. Ніколи. Отак само, як у вас нема думка, ну, взяти кусочок цегли і на стіл покласти, щоб я його попробував. У вас такої думки нема? Отак в мене думки нема на стіл покласти пляшку отрути, чи це пиво, чи що шампанське, це вино. Ну нема. Бо я знаю, що це є отрута, що вона тебе отруює, що мозок зразу зменшується, зморщується з роками. Мозок зморщується, що саме інтересно. А в яєчниках і в яєчках сперматозоїд трошки деформується від алкоголю. Ну, в дівчатах ще гірша ситуація. Якщо у хлопців сперматозоїди діляться, і вони за 80 днів можуть обновитися. Ну, тобто, якщо ти траванувся, То через 80 днів, якщо перестанеш труїтися, вони всі вийдуть, і в тебе вже всі здорові будуть. А у дівчат наоборот. Якщо яйцеклетка, а в кожному яєчнику по 2,5 тисячі яйцеклеток, ти 100 грам себе влила, будь-чого, чи це пиво, чи шампанське вино, там, де є алкоголь. Через кров воно попадає в яєчник, попадає до яйцеклетки і деформує. А вона не ділиться. Вона просто раз в 28 днів виходить одна. Через 28 днів з одного яєчника, а через 28 з іншого яєчника.
Півжиття проходить, коли вона...
Виявляєте? А от коли виходите заміж, то яка перша яйцеклетка виходить? Здорова чи з вадами? Всі думають, що здорова, бо я хочу здорову дитину. А насправді природа так заклала нам, що перша яйцеклетка виходить з вадами отруєння алкоголю. І потім у нас народжуються нездорові діти. У нас 95% дітей відносно нездорові, а тільки 5% відносно здорові. Тобто 95% народжуються діти з вадами. Маленькими, великими, якими хочете. Це добре, що появилося УЗІ. Тобто, коли ти вагітний, тебе через УЗІ провіряють і дивляться, хлопчик чи дівчинка, і як розміщений, і чи всі руки, ноги цілі, і коли там бачать, що щось не є сформоване, аборт.
Пропонують аборт.
І в нас щороку аборт отримують 800 тисяч, ні, офіційно 200 тисяч, а неофіційно 1 мільйон. Уявляєте, скільки дітей ми недоотримуємо. Але то, що вони з вадами частково, 10% частково зразу отаким чином уходить на той світ.
Знаєте, навіть такої статистики в якомусь вільному доступі, ну, може, десь є, да? Але вона не поширена.
Так.
Наскільки
мені відомо. Ви знаєте, правильно, вона то не поширена, і от тому наша місія, як рух «Твереза Україна», ми повинні поширювати цю правду. Коли ти звільнився від цієї отрути, ти стаєш вільним, ти дивишся тверезо на цей світ, усвідомлено, і ти вже маєш моральне і зобов'язане право пропагувати і розказувати іншим. Бо треба звільняти інших теж від цієї отрути. Тобто є такі курси, що якщо людина має якусь залежність, вони проходять спеціальні курси, від яких ти можеш звільнитися від тої чи іншої залежності. Діти швидше це сприймають. От прищепку тверезості їм легко дати. Дорослі ні, бо в дорослі вже є звичка. А дитина ще на такому періоді, коли вона попробувала, але в неї ще не сформувався повністю, вона ще не повністю ще знищила цей рефлекс, інстинкт. Бо коли ти перший раз пробуєш цю отруту, Ну, пиво, чи шампанське, чи закуриш, іде нудота, є блювота, паморочення, горло дере. Тобто є всі ознаки, що ти отруту в себе кинув, і організм, фізіологічно нормальна реакція, коли ти блюванув. Слава Богу, коли ти блюванув, значить, в тебе отрута вся вийшла і не залишилася в мозгах. Бо якщо в мозгах залишається, тоді потім вони помирають, ці нервові клітинки. І це дуже прикро. А коли вони зморщуються, вона тоді настає не така вже розумна, чи не така свідома, чи не така... Пам'ять уже не та стає. З роками пам'ять стає трошки менше, гірше. Оце погано. І от коли ти даєш цю інформацію, ви знаєте, вони швидко стають тверезниками. Вони ще мало того, ти коли показуєш таку картинку, ролики показуєш, от тверезий мозок, нетверезий мозок, то вони після цього, як побачили той нетверезий мозок, який зморщений є чуть-чуть, хоча б там на 3-5 сантиметрів, тобто, ну, в об'ємі видно, що він просто патологоанатом взяв, сфотографував тверезий мозок і нетверезий, тобто помірно питущий, який тільки на свято, чи трішки труїться. Різниця є. Діти п'ятий, шостий, сьомий, восьмий клас пишуть зобов'язання, що ми раз і назавжди відмовляємося труїтися цією наркотичною отрутою. Ви знаєте, це приємно. Я не знаю, чи воно спрацювало, чи ні, але вони свідомо піднімають руку. Я кажу: «Добре, руку підняли, а можна це письмово зафіксувати?» «Можна». І пишуть, кажу: «Тоді прийдете додому, роздрукуйте на комп'ютері, повісьте на самому видному місці, щоб вся сім'я знала, що така-то дитина живе тверезо. І щоб ніякий бабуся, чи дідуся, чи тато, чи мама, чи дядя, чи брат старший пробував, а ну попробуй». А у нас знаєте, що робиться? Оце вчора в мене був урок тверезості в одній школі. І одній дівчинці на днях має бути 16 років. І вона вирішила до цього уроку тверезості, сказала, що обов'язково я почну чуть-чуть собі дозволю вина. Я вже доросла. От бачите, що роблять діти. Вони думають, що алкоголь, коли ти починаєш в себе вливати або курити, що це ознака дорослості. Ні, це ознака дурості. Це обмануті люди, які собі дозволяють себе траванути і які не розуміють, що вони просто свій мозок руйнують, печінку руйнують, серце руйнують, легені руйнують, всі судини руйнують, нервову систему руйнують. Тобто алкоголь руйнівну дію має в нашому організмі. І він не засвоюється взагалі в нашому організмі.
Але як треба донести, щоб вони це зрозуміли? І коли ти йдеш по уроки, показуєш, картинки показуєш, ролики показуєш, а маленьким дітям мультики показуєш, як треба бути здоровим. Слухайте, діти зовсім інші стають. І мені приємно, що є кого ще врятувати. Але мені хочеться, щоб у нас було таких багато, щоб в кожному місті був свій собріолог, щоб у нас в школі був такий предмет, урок тверезості, і щоб в країні запанувала мораль тверезості. Мораль тверезості — це не так легко вона формується. Це треба роками, щоб у нас була така традиція, щоб ми на Новий рік, чи день народження, чи на Різдво, чи на будь-яке свято не отруту ставили, а колись ми ставили чайник і пили чай. Хтось з медовою водою. От я люблю медову воду. Це моє право. Бо я з води, і кожна людина з води. І дай краще воду. Мозок на 80% з води.